До вашої уваги фрейм-перехідник. Ставиться така штука на місце дисковода C D D V D привода в ноутбук. Значить, дисковод виймаємо, ним вже ніхто не пользується, вже він нікому не нужний, вже диски ніхто не продає. Ми ще продаємо, але вже ніхто не продає. Сюди ставиться отакий привод. Тобто, і таким чином можна додати розмір, місце на жорсткому диску для ноутбука. Навіщо це потрібно? Тому що ми міняємо жорсткий диск на S S D диск. S S D диск працює швидше, краще. От, відповідно, на основне місце ставимо S S D диск, замість D V D привода ставимо фрейм-перехідник, а в нього ставимо той вінчестер, який вийняли із ноутбука. Таким чином додаємо місце. Підписуйтеся, ставте.